Чемпіон області, але з іншого боку, ми не знаємо його успіхів в інших видах єдиноборств. Можливо, просто представники команди вирішили їх не озвучувати.
Ну, ви розумієте, специфіка в тому, що е, Вінниця минулого року тільки почала брати участь в змаганнях з фріфайту. Він не може похизуватися.
Тому відзначається скромність.
Та, він не може похизуватися поки що.
І віра знову, о віро, дай мені надію, о віро, дай мені любов, так і хочеться сказати. Але будемо зараз все-таки більше уваги приділяти поєдинку. У, вісім, у вазі до вісімдесяти чотирьох кілограмів. Віра в цю вагу аж ніяк не потрапляє. Ну, втім, потрапляє, але в якійсь іншій номінації точно не дивізіон еліта фріфайту.
Рефері в рингу Володимир Шамаров.
Ну що ж, перший раунд, Володимир Шамаров, рефері на майданчику. Е, я не маю уяви, як зараз піде поєдинок. Ви бачите, що Вадим, він набагато вище свого суперника, в нього довші руки, ноги, однак чомусь він присідає нижче, віддаючи перевагу, е, не- ну, не користуючись своєю перевагою. Слідкують один за одним і поки що розвідка боєм. Два дуже потужних удари наносить Микола, однак в повітря, тому що Вадим встиг уникнути їх. Не дуже вдало клінчує.
Прилаштовується під удар коліном Орищак. Це було видно так.
Ох, який лоу-кік.
Лоу-кік, акцентований лоу-кік, хороший.
О!
І зліва, і це нокаут. Нокаутом перемагає Микола Лук'янчиков. Ось вам і чемпіон Вінницької області з фріфайту.
З лівої, з лівої пройшов удар. Видно, що Вадим прийшов зараз в себе. Бачите, лікарі надають допомогу Вадиму. Дуже потужний був удар. Зараз ми подивимося на повторі, що відбулося. Ви бачите, показав удар, опустив руки Вадим і назустріч, так.
Назустріч. Не побачив, не побачив Орищак.
Назустріч чітко лівою, чітко в щелепу пропустив Вадим.
Найбільш небезпечний удар, як то кажуть, той, якого не бачу. От зараз той випадок. Назустріч ще й зліва, ще й боковим. Ну, доволі несподівано було, напевно, це.
Пані та панове, у даному поєдинку на сорок другій секунді перемогу нокаутом здобуває Микола Лук'янчиков!
На ваших екранах тренер спортивного клубу «Січ» і наші аплодисменти Миколі. Ну і що я можу сказати? На нас чекає неймовірний, я думаю, фінал в цій парі, тому що ви пам'ятаєте, Богдан.
Наші вітання переможцю, надзвичайно красивий поєдинок, що у нас відбувся.